Доброго здоров'я! Третя декада листопада сьогодні на диво. Ясний та тихий день. Але, звісно, буде сильний заморозок. Он яке кругом усе сиве. Трава в морозі. Ще деякі грушки до цих пір зберегли зелене листя, проте воно все в інеї. Гілки в інеї, сухі билинки в інеї, сосни теж. Зі мною бешкетник Мухтар, як бачите. А завітали ми сьогодні до соснового лісу. Тут є гігрофори, вони морозів не бояться. Замерзлі грибочки, але вони відтануть і будуть добрими. Навіть гігрофори в таку пору не дожили вже. Молоденьких не так і багато, але трапляються. Оці ще геть можна брати, ще геть їжа. А хто то у нас такий хороший, такий манливий, такий свіженький? <laughs> Заморожений, але вигляд у нього молодий, повний сил, якби не заморозився, і ще й чистий. Оце так поталанило, повезло рижики в цю пору. Рижики лактаріус делікасьйон. Рижики, які ростуть з соснами. Рижики делікатесні. Оце так знахідка. Он ще грибок стоїть в пристойному вигляді. Пристойний вигляд у нього. Ага, це польський гриб. До речі, перший раз в цьому лісі бачу польський гриб. Ще й добрий і свіжий відносно. Та тут ціле кубло польських грибів. Мухтар встиг першим.
І ось ще один. <laughs> Оцей старший, на нього надії немає, мабуть, викину, а оцей молодший заберу. Отак підщіпую і підщіпую гігрофори по дорозі. Гігрофор пізній. Його ще називають оливково-бурий, оливковий. Шапинка в нього оливкова. Пластинки в молодих жовті, лимонні. В старших з'являється помаранчевий відтінок у пластинках. Дуже красиво. Свіжі грибочки попадаються, свіжі гігрофори стійко стоять. Ці грибочки молодці, здатні переживати заморозки без особливої шкоди для свого грибного здоров'я. Вигляд у них дуже свіжий і красивий. Групи старих дощовиків, які вже прорвали шкірку і викидають спори. Я зараз наступлю, і вони відгукнуться димом зі спор. Ось така забава. Вдихати ці спори категорично не можна, вони алергічні. Можна втратити навіть легені, такі випадки бували. Проте є в них і лікувальний ефект. Спорами можна присипати рани, вони добрий антисептик. Дощовики в такому стані називають дідусів тютюн. Спори схожі на тютюн. Тут у нас іще гігрофор пізній, гігрофорус гіпотежус. Гігро, вода, форус нести. Ще в зародку у гігрофорів формуються желейні клітини, які натягують вологу і утворюють слиз в грибі. Коли смажити гігрофори, вони <laughs> будуть сопливими, вони дадуть багато слизу, але то абсолютно не страшно. Така особливість цих грибів. Щось там сидить велике грибне.
Мабуть, маслюк. Так. Здоровий замерзлий маслюк. Прийдеться забрати, бо підбіг Мухтар. Маслюка перевіряємо. І диво! Чистий бінго! <laughs> На пів мого відерця. Мушу носити з собою відерце з кришкою. Ховаю гриби од Мухтара. Є тут ще цікавий дрібний грибочок. Лактаріус руфус. Ось вони далі продовжуються. Вони ще живуть на порозі зими. Молочай гіркий, горькушка. Засолочний гриб. А це що? Це ж не зелениця. Це рядовка обособлена. Вона дуже схожа на зеленицю, але таких високих ніжок у зелениць нема, такої шовковистої шапинки. У зелениць теж нема. Рядовка обособлена теж завітала до цього лісу. Рядовку обособлену позиціонують як неїстивний гриб, а деякі джерела навіть і як слабкоотруйний. Але як же схожа на зеленицю? Буквально майже один в один. Гриб замерзлий, запах не відчувається, а я трошечки відкусила, <laughs> відплювалася. Смак відворотний, трав'яно неприємний. Цей гриб теж треба знати, щоб не переплутати з зеленицями. В цьому лісі живе багато лисиць. Ось їхні сліди. Видно, гарцювали вночі. Повно таких ямок від лап. Зараз десь відпочивають. Пісок, вони в піску риють свої нори. Гігрофори грибочки дрібні, але видно їх здалеку.
В мокру погоду слиз на шапинці блищить, в суху погоду слиз висихає і теж блищить. І говорить нам грибочок блиском: заберіть мене, я ось. Ви помітили, як я без наслідків видьоргую гриби з землі? Вони дуже добре відриваються від основи без землі, без сміття, без ниток гіфів. Навіть трудно уявити собі інший грибок, настільки готовий до співпраці з грибниками, готовий полегшити їм свою роботу в пошуках грибів і в їх зборі. Он пристойний гігрофор, видно здалеку. Шапинка десь 8 сантиметрів в перерізі. Гарні пластинки спускаються на ніжку. Гігрофор. Шапинка вже повністю бура. А в старості гігрофори завертають шапинку догори. Тут є що завернути. Ага, не дістанеш. Не дістанеш. Шапинка була дуже-дуже велика у гігрофора. Зустрівся хороший прихороший маслюк, молоденький, чистенький, класненький, беремо. Збираю я гриби у відерце з кришкою, а пересипаю у корзину на велосипеді і закриваю її пакетом. <laughs> Мухтар не додумався до того, щоб рвати пакет у мене на велосипеді, слава Богу. Так, ти ще й розумний буваєш. Віддай! Кришку мою забрав. Віддай! Но, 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 но! Віддай! Віддай! Істеричний крик злякав собаку. Відерце було відкрите, і він там нічого поки що немає. І він схопив кришку.
Страшна собака, страшний ти, Мухтар. А без кришки мені ніяк, тому що буде таскати гриби звідти, з відерця. А це мене не влаштовує. І його не влаштовує, але він не розуміє цього. Як потепліло, як гарно стало в лісі, сонячно і не віриться, що це листопад. Але так є. Он в тіні ще мороз зберігається. У нас тут на видноті, на просторій галявинці маслюки. Зараз ми їх будемо перевіряти. Як вони маються? Це, мабуть, Мухтар уже просто. О, добрий маслюк. А цей? Цей підгнивший, цей пропавший. Десь закину, поки собака не бачить. Отуди полетіло. Далі зайшла в глибину лісу, бачу грибочки, зараз будемо перевіряти. Колібія айзема, вона така сама, як і масляна, лише шапинка у неї ось така париста. Колібія добра, не червива, беремо. Колібій теж вистачає зараз. А це гігрофор. Ні, це теж колібія. Шапинка, <laughs> он гігрофор, шапинка світліша. В колібії пластинки світлого кольору, ніжка трошки розширяється донизу, пластинки не прирослі до шапинки, шапинка або коричнева, або сіро-коричнева. Гриб впізнаваний, добрий, беремо. Гігрофори стоять, беремо. А оці білуваті грузлики не беремо ні в якому разі.
Ой, який поганий в них запах. Неприємний. Навіть по запаху можна пізнати, що гриб брати ні в коєму разі не треба. Десь отуди, бо Мухтар поряд. 12 година, а тіні в лісі вже такі довгі, якби на надвечір'я. Що то осінь? Від багатьох гігрофорів стирчать на землі лише ніжки. Звірики поспасували. Недарма ці гриби називають ще сластушка. І в них є цукри. І подобаються гриби не тільки нам, але й звірам на здоров'ячко. Заради ось таких грибочків я й сюди й залізла. Рижик чистий, зеленкуватий. Від холодів, від часу рижики можуть зеленіти. Кажуть, то нічого страшного. <laughs> Звісно, хотілося б свіженький рижик, але такий теж піде. На просторій галявинці, подивіться, світяться сонечка на землі. Гігрофори пізні. Який яскравий колір. І я ці гриби заберу, тому що колір каже, що вони добрі. Група гігрофорів 3 штучки. Колір незбагненно красивий. На сонечку кращий. І як тільки вийдеш на простору галявину, так і видно, як тут гарцювали звірі. А можливо, це й кози, до речі, такі глибокі виямки копитами можуть робити й кози. Не тільки лисиці. Все потоптано, перетоптано. Виїхала я сьогодні доволі пізно, але грибочків на вечерю набрала колібій, маслюків, гігрофорів, пару рижиків навіть попалось. А це мені бонус по дорозі додому. Залізла в своє глив'яне місце, і глива є. І тут є.
Дивіться, які розкішні гриби. І там на колоді є. Збираю. Додаток до грибів із соснового лісу. Чудовий взяток. Ви подивіться, який зросточок чистий. Розкішний просто. Приголомшливий на сьогодні. Чистенькі грибочки. Оці хай сидять, вже підсохлі. До тих ідем. Тут намалювався конкурент гливи, якийсь трутовик. Ух ти, непроханий гість заліз сюди. Плевротус остреатус латиною отут. В гливи зазвичай бічна ніжка, але коли вона росте зверху на колоді, то ніжка у неї стає центральною, не такою бічною. Мухтар пробіг. Так, <laughs> біжи звідси, біжи кудись. Як же він акуратно ступає там, не ламає грибочка. Та трошки старенька, старенька розмокла, а може розмерзлась. Не хочу її брати, отам бачу кращі гриби. Ох, і грибів тут. Ще трохи заморожені, де розмерзлись, де заморожені. Вперше в цьому сезоні збираю гриби на колоді. Швиденько. Ой! Врятували від Мухтара грибочки. Ну, а наостанок трохи нерви тріпає, але ж і грибочків в доступності багато.
Отак. Грибочки світленькі з-під низу, добрі. Вже буду дома від сміття перебирати. Дякую цьому лісу, що, незважаючи на пізню пору, уважив нас сьогодні грибочками. Дякую вам, дорогі глядачі, що були сьогодні з нами.